Озвучка манги "У пошуках Камелії", том 1, розділи з 26 по 30. Приємного перегляду. Хіба він не той, через кого тобі варто хвилюватися? Не маю жодного уявлення, про що ви кажете. А? Усі чоловіки хижі тварини, Камелія. Краще бути обачною. Принце Яне, Камеліусе, годі витрачати мій час. Ох, мої вибачення. Мені шкода. Не варто. Ми затрималися через те, що його високість перебрав із цими помиями із Гайору, не через тебе. Встиг з усіма попрощатися. Так, я готовий. Тоді вирушаймо. У пошуках Камелії, розділ 26. Ва, ми рухаємось так швидко. А? Сиди рівно, інакше можеш постраждати. А мої вибачення, мілорде. До речі, ти харчуєшся належним чином. Ну, звичайно, мій шлунок наче бездонна діра. Ті льодяники, які ви вчора мені послали, вони були такі солодкі та приємні на смак, що аж губи злиплися. Але я з'їв їх усі. Тоді зрозуміло чому. Ти пахнеш, як цукерка. Вони, напевно, ще солодші, ніж я уявляв. І які ж вони на смак? А вони дуже апетитні. Поспи, дорога буде довгою. Що? Що у нього на думці взагалі? А? Спочатку трясло, потім гойдало. Що далі? Пройшло стільки років, а він майже не змінився. Кажуть, що речі, про які піклуєшся найбільше, ніколи не змінюються. Цей його аромат надто солодкий, як для чоловіка. Усе в ньому не як у чоловіків. А? Я, напевно, втрачаю розум. Чи я вже його втратив?
До пекла все. Я, напевно, вдарилася об щось головою. Це відбулось, коли я заснула? А губи чомусь вологі. Невже я пускав слину? Це тут ти збираєшся зупинитись? Ах, саме так. Чому б не жити в гуртожитку? Тато хвилювався. Він подумав, що мені буде важко пристосуватися до умов життя там. Хтось такий, як ти, отримав би найбільшу кімнату з існуючих. Усе таки я люблю особистий простір. А я от пригадую, що ти доволі невимушено спілкувався з тим, кого щойно зустрів. Здається, твоя сором'язливість не поширюється на іноземців. Перепрошую, кого ви маєте на увазі? Ага. А, але ж це принц Ян, він... Забудь. У пошуках Камелії, розділ 27. Чому б не зупинитися в резиденції маркіза Бейла? Надто велике місце для мене одного. Справді, упевнений, що немає інших причин. Абсолютно точно. Як скажеш. Він що, на бійку наривається? Ось ця кімната буде твоєю. Так, ця будівля розташована трохи вище за інші. Таким чином звідси відкривається чудовий краєвид. У Корсорі немає нічого, крім лісів. Насолоджуйся, поки можеш. Місто стає досить шумним уночі. Цікаво, про що взагалі думав великий маркіз, відпускаючи тебе жити тут одного. Він такий із самого нашого прибуття сюди, засмучений через те, що я не лишаюся в гуртожитку. А ви вже йдете? Так. Не зловживай солодким. Харчуйся правильно. Інакше сам перетворишся на цукерку. Що з ним таке? Він дійсно пішов? Не думаю, що він щось запідозрив. Матінка ніколи б не впізнала мене в хлопчачому одязі. Я так змінилася, що якщо вона не згадає, хто я? Почекай ще трішки, мамо.
Що я роблю? Уф, жахлива дорога. Мої вибачення, мілорде, чи там все у вас добре? Мілорде? Зосередься на дорозі. Так, мілорде. Чорт забирай! Він же хлопець. Клятий Камеліус. Він не просто схожий на дівчину, він ще й обрав відповідне місце проживання. Це відчуття не більше як звичайна зацікавленість. Мілорде, лист з імператорського палацу. А. Декілька днів по тому. Я, Камеліус Бейл, приїхав із Корсара. Який величезний. Це і є молодший син маркіза Бейла? А, Камеліусе. Вітаю, директоре Джонатане. Радий бачити тебе знову, пане Бейл. Хе-хе, дозволь мені супроводити тебе на екзамен. Завдяки професору Теодору твоя репутація випереджає тебе. Усі чекають, як же ти себе проявиш на вступному іспиті. Прошу, пане, я лише звичайнісінький студент. Так це Камеліус Бейл? Він точно хлопець. О, лорде Клоде. Як ви по... Він щойно проігнорував моє вітання? У пошуках Камелії, розділ 28. Ти бачила, а він гарненький. Тільки чому в нього таке струнке тіло? Кажуть, що він позашлюбний син. Ох, вітаю, лорде Клоде. Ви це бачили? Я бачу його вперше за 4 роки, але варто зазначити, на нього досить огидно дивитися. Як це взагалі можна назвати чоловіком? Тим він соромить нас, справжніх чоловіків. Від нього так і смердить низьким походженням.
Так очевидно, що він лише виродок, народжений у нетрях. Подумати тільки, як маркіз Бейл пустив його до академії. Який сором. Лорде Торіне. Ох, мої вибачення, мілорде. Вибачте за мої слова, це було дещо грубо. Дещо? Ви впевнені? За те, що я почув, ви можете розплатитися своїм язиком. Перепрошую. Слідкуй за язиком, якщо не хочеш його позбутися. Наскільки мені відомо, ти син якогось там графа, тоді як маркіз Бейл – фаворит імператора. Ви перейшли межі дозволеного, говорячи такі речі. У вашій голові явно дечого бракує. Лорде Клоде, що? Нічого крім бруду там немає, тільки купа лайна? Інакше як пояснити ваші грубі слова стосовно його світлості? Я сказав це не подумавши, але, мілорде, з таким обличчям, як у нього. Чи не буде він легкою здобиччю для збоченців? Збоченців? Він улюблений молодший брат нашого шановного друга Кейрана, чи не так? Я кажу це із турботи, перепрошую за мої слова. Я обов'язково візьму до уваги вашу турботу. Легка здобич для збочинців, кажете? А у вас гарна уява. Що ж, здається, всі на місці. Давайте починати іспит Камеліуса. Я багато від вас очікую. Що вивчають в академії? Суспільство. Суспільство? Ми вивчаємо ідеальне суспільство, в якому люди отримують винагороду за свої зусилля, де походження не визначає майбутнє людини. А також вчимо математику та літературу, щоб краще зрозуміти, як сформувати таке суспільство. Хоча мені було важко зрозуміти слова професора Теодора, концепція, яку він описав, страшенно приваблювала. Але тут мені зовсім некомфортно знаходитися. Це не вступний іспит. Для них я просто дехто, оточений плітками про походження.
Їх не цікавлять мої академічні знання. Вони перевіряють, що я знаю, як нащадок шляхетного дому. Вони вирішують, належу я до них чи ні. Стільки кажуть про велич академії. Здається, у мене були надто високі очікування. Упевнені, що ви зробили все можливе. Чекайте тут, ми неодмінно повідомимо результати. Він ще не пішов? Він знову відвернувся. Що із ним не так? Камеліус Бейл. Ідеальний результат. Він перший, хто отримав максимальний бал після Кейрана Бейла. Без сумніву, такий талант. Чудово! Дійсно, неперевершено, пане Бейле. Молодець, Камеліусе, підтвердив свою добру репутацію. Ні, ваша високосте, у мене просто хороша пам'ять, от і все. Це ж найважче, молодець. Оскільки Камеліус впорався ідеально, він може обирати, до якого класу доєднатися. Зазвичай ви також можете обирати гуртожиток, в якому хочете проживати. Але припускаю, що це не знадобиться, оскільки житло у вас вже є. На мою думку, 9 клас буде найкращим варіантом. Мені треба обирати зараз? Ні. Заняття почнуться за тиждень, до цього ви маєте визначитися. Думаю, що ви захочете оглянути академію. Подивимось, професоре Едді, дозвольте мені, директоре. Як незвично від вас таке чути. Як ви знаєте, пане, я вже давно чекав на приїзд Камеліуса. З усією повагою, Діміхар сподівається побачити Камеліуса в академії якнайшвидше. Так, це правда? Ходімо. А? Цікаво. У пошуках Камелії, розділ 29. Лорде Клоде. Ти не підеш у 9 клас. Перепрошую. Що ви маєте на увазі? Те, що сказав. Але чому ні? Директор сказав, що я достатньо підготовлений. Едді Кірхем. Навколо нього ходить багато сумнівних пліток. Ти дійсно не відчуваєш, як він на тебе дивиться?
Це і є причина. Ти що, не розумієш? Цікаво було, що він збирається сказати. Лорде Клоде, я тут, аби вчитися. Мені нема справи до якихось чуток про наших професорів. Озираючись назад, розумію, що тоді мій розум займали думки про неясне майбутнє. Моя ціль – якомога швидше випуститися. Як тільки Кейран повернеться, а я знайду маму, мені більше не дозволять тут навчатися. Я не хотів мати ще більше проблем у житті. Сексуальна орієнтація професора не має до мене жодного відношення. Ніякого до тебе відношення? Ти так справді вважаєш? І чому він знову такий грубий? Я подумаю про те, що ви сказали, а зараз ми можемо облишити цю тему. Це майданчик для верхової їзди? Чув, стайні в академії вражають. Не змінюй тему, вступай у 8 клас. У тебе не буде часу перепочити, якщо підеш одразу в 9-й. Спершу дай собі час ознайомитися з усім, інакше поховаєш себе на цілий рік у підручниках. Чому б не сказати цього одразу? Гей, привіт! Він може вкусити. Що? Він дозволяє тільки хазяїну торкатися себе. Хочеш спробувати проїхатись на ньому верхи? А ні, не варто. Справді, він робить це навмисно. Га? Лорде Клоде? У тебе щось на обличчі було. Ох, вельми дякую. Продовжимо екскурсію наступного разу. Іди прямо додому. Гаразд, але сподіваюся, наступного разу ви належним чином покажете мені тут усе. Ми супроводимо вас, мілорде. Припускаю, що отримав дозвіл його величності. Саме так, але за умови, що ваші люди приєднаються до міської варти. Імператор вирішив доручити вам очолювати розслідування. Знайшли злочинця. Його величність вважає, що після нападу на леді Шелбі він не встиг би далеко втекти. Є лише одне місце, де він може ховатися. Лувер. Нам потрібен хтось, хто знається на тій місцевості. Вирушаємо сьогодні ввечері. У пошуках Камелії, розділ 30.
Мілорде, тобто міледі. Усе точно буде гаразд? Вам надто небезпечно йти туди одній в такому вигляді. Люди можуть подумати зайвого. Буде ще небезпечніше, якщо ти підеш зі мною, Піпі. Ти не знаєш Лувр так добре, як я. До речі, як ти думаєш, я не надто виділяюся через волосся? Пройшло багато років, як ви бачилися востаннє із матінкою, міледі. Вона не зможе вас упізнати без нього. Ти маєш рацію. Тоді я незабаром повернуся. Прямуйте на північ, чекайте на мене. Я прийду туди сама. А ви добре знаєтеся на місцевості, чи не так? Достатньо, аби вижити. Це має бути недалеко звідси. Прямо за поворотом. Місце, де жили ми з матінкою. А? О, майже впала. А? Камеліусе? Що лорд Клод тут забув? Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice.